Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна на стрілах. Ось такий в нас суперник. Несподівано жовтий центр в них. Тому будемо щось придумувати інші тапочки. Давайте подивимось. В них залишилось три тапки, в нас тридцять три. В принципі, тисяча сто різниця. Ну, шанси на перемогу є, але в них, ну, дуже залишились потужні оборони. Так, мої вже пішли атакувати. Ті цілі, які я підібрав собі. Ну що ж, давайте будемо бити ті, хто <laughs> залишився. Угу. Давайте тоді спробуємо на ось такого сходити. Тут і Альфа Таунт, і Ватерпайп, і мені ця бабушка, яка зараз в топчиків в центрі стоїть. Ну, давайте спробуємо сюди сходити. Так, давайте. Сюди ми візьмемо, візьмемо ловхи. Також візьмемо Люську. Знімати, якщо що, таунт. І візьмемо, давайте фіолетових. Так, це буде Хепрі, це буде камені. І, напевно, Анабельку давайте візьмемо. Лікар нам потрібен тут. Так, де вони є? Ось. Ще потрібно одну Анабельку прокачати. Ну, спочатку зловити. Так, ну що ж, Анабелькою можна буде знімати все, теж і таунт, і посилення від мейні. Ну, також горіння або травління від урагана та чомпера. Так, ну що ж, поїхали, подивимось, який буде в нас камінчик сьогодні. Війна на стрілах, як завжди, така нелегка. Угу. Так, трішки є фіолів, жовті є, але всі якось в розброс стоять. Ну, давайте прокинемо ось так, можливо, ага, фіолетові трішки заїхали. Так, це четвірочка. Ну, четвірочки нам мало буде.
Теоретично можемо вотерпайп прокидувати. Угу. Четвірка жовтих. Четвірка жовтих. Кристал я не бачу, як зібрати. Що нам четвірочка? Ну, нехай буде. У нас цей швидше заряджається. Так, ну, поки можемо ось так зробити. Чистити поле потрібно. Давайте. Там мені вже почала розгон. Нам потрібно фіолів зарядити до чомпера та урагана. А йде все синє, зелене. Так, ось тут будуть фіоли. Так, вотерпайп зараз буде ходити. У нас вже наші дуже сильно. Так, добре. Тихо, тихо, Анабель нас витримала. Прийдеться робити ось так. Блокувати, напевно, цю сторону. Так, жовті під'їхали камінчики. Тепер пробиваємо ось так камені. Угу, затанчила. Напевно, потрібно бабульку пробивати. Давайте сюди зробимо ось так. А сюди зробимо ось так. Угу. Так, вони поки під блоком. Давайте комбо запустимо. Угу. Чудово, жовті приїхали, це добре. І фіолетові закрились, це чудово. Ще раз камені проходимось. Угу. Так, напевно, сюди ще раз паразитів. Чомпера спробуємо добити лоухи. Добре. А цих блокуємо і чистимо поле. Чи можемо ось так в пустоту прокинути. Угу, ще жовті. Ну, полянку підрозкрутили трішки, тому все чудово. Це може відродитись? Ні, не захотіла. Ну, давайте цього доб'ємо вже. Добре. Ну, перший тапочок зайшов дуже гарно. Так, мої б'ють. На ось цьому розбиваються дуже сильно.
Угу. Ну, давайте спробуємо, можливо, на ось такого сходити. Подивимось, що у нас тут є. Що буде з камінчиком. Давайте сюди візьмемо Беру, візьмемо зайку. Також візьмемо сюди Рігарда. Ось так. І Урей пробиває крізь міньйонів. Візьмемо його. І, можливо, візьмемо Зікену, давайте. Чи можна було і Дівану взяти? Ну, вона б'є слабенько. Зікена буде посильніше. Так, давайте ось так, ось так. По отрядах все вірно. Беру, беру, щоб вони міньйони не ставили. Поїхали. Хоча тут і три лікарі, але команда така, виглядає потужно. Угу. Так. Ну, давайте спочатку ось так сходимо. Фіол трішки роз'їхався, але ось так ми зберемо зараз трієчку фіола. Ага, фіолів дуже багато приїхало, це чудово. Вмикаємо зразу. Пробиваємо зайкою, тепер четвірочку жовтих. Спробуємо ось так пробити. Угу. Напевно, заберемо діачань і будемо чистити поле. Так, камінчики наші працюють. Поки працюють наші метелики. Так. Обережно ось так прокинемо. Угу. Так, зараз метеликів позбивають, але, в принципі, вони свою справу зробили. Дуже-дуже чудово. Так, цього теж забрали. Шикарно. Ну що ж, спробуємо сходити на цього Міхаїла. Та, Міхаїл такий потужний герой. Мені дуже він подобається. Так, ну давайте спробуємо сходити. Візьмемо сюди теж Людвига. Також візьмемо сюди Локі.
Візьмемо Хімероса. І нам потрібен dispel ще. Візьмемо Кирюшу без костюму. Давайте ось так. Щоб у нас і лікар був, і Локі під розгоном Людвига. І ще когось нам взяти фіолетових. Давайте спробуємо взяти Нікс. В мене є. Вона може і броню порізати, може і атаку підняти там, дивлячись на якому заряді. Так, так. Давайте цьому сімнадцять, щоб він сильніше пробивав. Людвигу двадцять дев'ять нехай будуть. Хоча вони йому, напевно, не дуже допомагають. Ну, нехай буде так. Добре, поїхали. Угу. Так, трішки фіолетових є. Давайте зробимо ось так кристал. Ай, полетіло. Добре. Кристал зриваємо, Людвиг повинен зарядитись. Це чудово. Ось так. Зняли таунт. Пробиваємо. Угу. Так, цього забрали. Добре, давайте синенькі через пустоту. Ще сині полетіли. Ну, тут, я думаю, вже нічого їх не врятує. Угу. Гів'йон. Так, давайте Баблса і скопіюємо, нехай. Ось так, сюди пробиваємо і так завершуємо. Ага, ухилився. Ну нічого, почекаємо тоді. Ухиляння знялись. Ну, давайте магні, прям магні скопіюємо. Ось так, ось так. Ухилився? Ухилився, дивіться, не здається. Ну, давайте. Хоп. І знову ухилився. А ну ще раз. І ще раз ухилився. Дивіться, який магні. Не хоче здаватись. Ну, це йому вже не допоможе. Добре. Так, ну що ж, цього теж забрали. Так, чудово.
Так, ще є цілі. Давайте, можливо, спробуємо на Араміса сходити. Не знаю, що у нас тут вийде. Ну, спробуємо. Візьмемо мою команду з газелью. Так, де Малосик? Ось так, газелька. Угу. І синіх візьмемо. Лепус, Фріда і Кирюшка. Ось так. Угу. Так, поміняємо. Так, ну тут і Гаторка, і Араміс. Дуже така потужна оборона, і цей зелений рицарь. Ну що ж, давайте спробуємо. Угу. Сьогодні день фіолету. Бачите, фіолетових в кожному тапку дуже багато. Але синіх взагалі не дали. Угу. Синіх немає, жовтих теж небагато. Так, під Арамісом не хотілося б нічого крутити. Ну, давайте спробуємо жовтий знизу піймати. Переїхав. Тут, мабуть, нічого у нас не вийде. Давайте ще знову жовтий знизу. Дуже багато червоних. Ну, прийдеться робити ось так. Чистити поле. Так, трішки синіх приїхало. Але зараз нам ману підріжуть. Ще й сповільняє вона. Давайте ось так. Ось так. Вже начебто і наші приїхали камінчики, але ця Мересанг не дає нам нічого зробити. Так, давайте ось так четвірочку, можливо, ми зарядимось. Ні, не, не заряджаємось. Давайте ось так обережно. Ай, сині вилетіли. Ну, куди? Сині вилетіли, але це нас не рятує, бо зарядились всі. Це підлікує. Ну, тут, на жаль, нулик у нас буде. Угу. Ну, ось вони, ось вони, поле приїхало нарешті, коли вже нашої команди зовсім немає.
На жаль, ми не змогли його пробити. До цього йшли дуже чудово. Так, що там, цілі ще є? Є ще мішка і вотерпайп. Вотерпайп. На вотерпайп йти. Ну, давайте спробуємо сходити, але тут така команда дуже потужна. Угу. Навіть я не знаю. Ну, давайте спробуємо. Так, ми зеленими не ходили, тому давайте візьмемо зелених. Хоч спочатку візьмемо. Давайте ось так, Ч Р гранатку. Ну і візьмемо трієчку зелених. Ну, будемо сподіватись на зелений камінчик, щоб пробити її. Поїхали. Угу. А тут сині і жовті. Так, це мене не дуже радує. Ну, давайте ось так. Ну, ось вони жовті. Так, трічка зелених приїхала. Але жовтих дуже багато, тому чистимо поле, там сині влетять, фіолетові приїхали. Угу. Так, давайте ось так зелені зберемо. І ще один зелений, ми зарядимо своїх зелених. Давайте, є в нас ще один хід. Тихо, тихо, тихо. Ну це вже було зайве. Ай, комбо полетіло, я хотів червоних. Так, пробиваємо сюди. Начебто і приїхало поле вже. Ці ухиляння, ці міньйони з'явилися. А зараз там ще травління на нас люте. Ось так. <laughs> Ухиляється і ухиляється. Не пробити.
Ця ще здоров'я знімає. Давайте включимо Ч Р. Спробуємо ось так. Начебто і камінчик приїхав. Ну, потрібно було десь. А чому у нас Ч Р не спрацював? Хтось заблокував, да? Я не додивився. Ну, це моя помилка. Тоді прийдеться цього добивати. І камінчики достатньо, але щось я відіграв тут дуже-дуже невдало. І таку команду не використав. Ага. Ну, йти сюди добивати в будь-якому випадку. Там то розбив не дуже сильний. А тут прийдеться йти. Так. Ну, давайте вигуляємо свого нового Юкконена. Давайте ось так візьмемо. Візьмемо ось цього для урону. Так, давайте візьмемо Джунаїда ще. І, можливо, жовтих, жовтих тоді Кара та Деандре пусть буде. Де він є? Деандре, виходь. Ось він сховався. Ну, давайте спробуємо таку команду. Ну що ж, поїхали. Да, сам залив. Дуже невдало. І камінчики начебто під'їхали. Ой, так, це ватерпайп, не хочеться під нею нічого крутити, але та й під ураганом не хочеться. Але камінчиків дві трієчки, все ж таки цього дуже мало. Давайте спробуємо один через пустоту прокинути. Угу. Зелений кристал. Ось навіщо він мені потрібен? Ну, давайте пошукаємо знизу ще червоні. Ось так, через пустоту, можливо, вотерпайп не зарядиться. Не зарядилось. Добре. Угу. Так, тут робимо ось так, підрізаємо. Угу. Тепер проходимо з цим хлопчиком, подивимось, на що він здатний. <clears throat> Так, атаку їм підрізали. <clears throat> Пробачте, ватерпайп потрібно забирати. Угу, Джунаїду не вистачило.
Давайте ось так. Один червоний, один жовтий. Добре, пощастило, що не відродилося. Давайте спробуємо зарядити наших жовтих. Так, зараз будуть стріли. Ось так, один камінчик червоний. Ось червоні приїхали, чудово. Угу. Так, вмикаємо кару. В принципі, можемо і Дандра вмикнути ось так. Ну, тут вже перемога. Напевно, цей нам більш небезпечний. Давайте спробуємо його забрати. Ось так, ось так. Хоча радія колись. Угу. Добре, ні, давайте ми її заберемо. І ось так. Я думаю, перезарядимось. Під Деандром вистачить нам для перезарядки. Пробиваємо. Все. Ну, ось така війна. Важко, дуже важко, але цього разу я краще відіграв, ніж попередній раз. Так, наші пішли перевертати поле. Давайте подивимось по тапкам. У них все ж таки три залишається, в нас дев'ятнадцять. Ну, дуже-дуже складно. Подивимось, що буде. Сподіваюсь, що ми переможемо. Результат напишу у закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, як у вас проходить така війна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.